Так, доброго часу, мої дорогусінькі. Дивимося з вами Мелітополь на травень місяць. Дивимося Мелітополь на травень місяць. М, Мелітополь на травень місяць. Готуються, прям готуються. Що буде в травні? В травні будуть бої під Мелітополем. Прорив наших хлопців туди в сторону Мелітополя буде. І будуть позиційні бої вже десь на околицях Мелітополя. Тобто звільнення прям повністю Мелітополя я ще, там ще будуть моменти. М, Я думаю, що десь на початок червня, от туди більше. От туди вже пішло. Важке буде. Не скажу, що це буде легко, важкувато. Прям, щоб зовсім вони вийшли. М, Ні. Де ще будемо добивати. Ем, Але справедливість, карта справедливості, карта справедливості, справедливості. Дивіться, єдине, що після цієї справедливості будуть, будуть вони в сторону Мелітополя, ну, як з Херсоном, розумієте? Тобто ще будуть закидувати. Але якісь перемоги по Мелітополю вже будуть. Малесенькі, невеличкі, а, на- десь всередині, а до кінця, до кінця е, травня прям якісь прям конкретні будуть. Мені дуже подобається карта, що ми готові стати до бою. Да? І карта Колесо Фортуни. Бачите? Тобто є чим звільняти, і ми готові це зробити. І вже йде як робота. Робота і частково завершується цей процес. Колісниця, йдемо вперед, так? І отримуємо перемогу. Вони е, десь ще захищаються, але ці всі захисти, це вже до... Розгром буде кінцевий. Так, глянемо на цих. Там якось будуть іти, трошки щось буде за... м, Знаєте, підуть наші вперед, трошки зупиняться, потім підуть вперед, зупиняться. Там якісь будуть малесенькі такі, як зупиночки. Це така стратегія. Домовленість.
Домовленість. Домовленість. На, щ- е, на рахунок Мелітополя там буде домовленість. Оскільки або вони роблять так, або просто вони попадають в оточення. Вони будуть е, чинити опір якийсь там, недовго, але будуть. Е, і другий момент, ем, вони спробують там відтіснити наших хлопців, але попадуть в пастку. Дуже багато буде поранених, дуже багато буде полеглих. Ну, як полеглих? Трупів орків. Давайте не будемо називати їх полеглими, бо вони такі полегли. Що це вони полеглі, правда? Ну і не полеглі, вони вбиті. <clears throat> М, Так. Поїхали далі. Так. Ні, та все-таки по Мелітополю там будуть якісь перемоги. Частково буде і якісь бої будуть, але там будуть перемоги. Чекаємо. Не забувайте ставити лайк, тиснути на дзвіночок і писати коментар. Дякую. До побачення.